Прогноз погоди в Україні на три дні з сімнадцятого по дев'ятнадцяте травня. Мене звати Українчик. Зовсім нещодавно з'явилась інформація про те, що майже в усіх областях нашої країни два дні поспіль литимуть дощі. Також відомо, що нарешті має підвищитись температура повітря. сімнадцятого травня очікується середня за потужністю магнітна буря, сила магнітної активності чотири бали, це доволі відчутний рівень. вісімнадцятого і дев'ятнадцятого числа жодних магнітних бур чекати не варто, сила магнітної активності два бали, це зовсім невідчутний рівень. Зараз я розкажу, у які дні в усіх областях литимуть дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з сімнадцятого по дев'ятнадцяте травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, сімнадцяте травня. Цього дня у тринадцяти областях очікуються невеликі короткочасні дощі. Північ, на Чернігівщині і в Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна плюс сім плюс п'ять. В Сумській області вдень плюс шістнадцять плюс вісімнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів вище за нуль. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, в нічний від шести до чотирьох градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону нашої країни мінлива хмарність і без опадів вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь, на Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс семи до плюс п'яти градусів.
В районі Бессарабії вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. В Криму в світлі години доби термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від восьми до шести градусів вище нуля. На Одещині, в Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях, а також в Криму варто чекати на невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. На Рівненщині, Хмельниччині і в Тернопільській області в денний час термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс сім, плюс п'ять. На Закарпатті вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. Короткочасний невеликий дощ очікується в Закарпатській, Івано-Франківській, Хмельницькій і Чернівецькій областях. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. На Луганщині в денний час від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище за нуль, в нічний плюс вісім, плюс шість. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, нічна від дев'яти до семи градусів тепла. В Маріуполі вдень від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля, вночі плюс дванадцять, плюс десять. В Донецькій і Луганській областях, а також на Харківщині очікується короткочасний невеликий дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, в нічні від семи до п'яти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі плюс вісім, плюс шість. В Полтавській області в світлі години синоптики прогнозують від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в темні від плюс шести до плюс чотирьох градусів. Короткочасний невеликий дощ варто чекати на Вінниччині і Кіровоградщині, в Дніпропетровській, Полтавській і Черкаській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. сімнадцятого травня очікується середня за потужністю магнітна буря, сила магнітної активності чотири бали, це доволі відчутний рівень.
Субота, вісімнадцяте травня, цього дня відчутно потепліє, а короткочасні дощі різної сили литимуть абсолютно в усіх областях нашої країни. Північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, нічна плюс десять плюс вісім. На Сумщині вдень плюс шістнадцять плюс вісімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів вище за нуль. В Житомирській області в світлі години плюс дев'ятнадцять плюс двадцять один, в темні від плюс десяти до плюс восьми градусів. На Київщині і в Києві в денний час від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, в нічний плюс одинадцять плюс дев'ять. Короткочасний невеликий дощ очікується в усіх без винятку областях північного регіону України. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і Миколаївщині, а також в Криму в світлі години від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в темні плюс одинадцять, плюс вісім. В Херсонській області вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс десяти до плюс восьми градусів. Місцями невеликий короткочасний дощ очікується в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Тернопільщині і Рівненщині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від десяти до восьми градусів тепла. В Закарпатській і Хмельницькій областях денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, нічна плюс одинадцять, плюс вісім. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі плюс дев'ять, плюс сім. У Львівській області в денні години від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічні плюс дев'ять, плюс сім. Абсолютно в усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. На Луганщині в денний час від вісімнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічний плюс десять, плюс вісім. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, нічна від десяти до восьми градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів вище нуля.
У Харківській області, на Донеччині і Луганщині очікується невеликий короткочасний дощ. Вітер західний три-вісім метри за секунду. Центр на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічні від десяти до восьми градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс десяти до плюс восьми градусів. В Полтавській області в денний час від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. На Вінниччині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. У Дніпропетровській області в світлі години від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти, в темні плюс десять, плюс вісім градусів. Місцями невеликий короткочасний дощ очікується в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. вісімнадцятого травня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. Неділя, дев'ятнадцяте травня. Короткочасні дощі різної сили литимуть майже в усіх областях нашої країни. Лише в одній області пануватиме сонячна і малохмарна погода. Північ в Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, нічна плюс десять, плюс вісім. На Сумщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів вище за нуль. В Житомирській області в світлі години плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, в темні від плюс десяти до плюс восьми градусів. На Київщині і в Києві в денний час від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, в нічний плюс одинадцять, плюс дев'ять. Короткочасний невеликий дощ очікується в усіх без винятку областях північного регіону України. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, нічна від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від дванадцяти до десяти градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині в світлі години від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, в темні плюс одинадцять, плюс дев'ять. В Запорізькій області і в Криму вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. На Херсонщині в денний час плюс двадцять, плюс двадцять два, в нічний від десяти до восьми градусів тепла. Місцями короткочасний дощ очікується в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний три-вісім метри за секунду.
Захід на Волині, Тернопільщині і Рівненщині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від десяти до восьми градусів тепла. У Львівській і Івано-Франківській областях в денний час термометри покажуть від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс дев'ять, плюс сім, на Закарпатті вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. У Хмельницькій області в денні години від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в нічні плюс десять, плюс вісім. В Чернівецькій області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від дев'яти до семи градусів вище нуля. Майже в усіх областях західного регіону України місцями очікуються невеликі короткочасні дощі. Лише на Закарпатті пануватиме сонячна і малохмарна погода, без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. На Луганщині в денний час від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічний плюс десять, плюс вісім. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, нічна від дванадцяти до десяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище нуля. В усіх трьох областях східного регіону України очікується короткочасний дощ середньої сили. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічні від десяти до восьми градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. В Полтавській області в денний час від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. На Вінниччині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. У Дніпропетровській області в світлі години від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти, в темні плюс десять, плюс вісім градусів. Невеликий короткочасний дощ очікується в усіх областях центрального регіону України. Вітер північний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. дев'ятнадцятого травня жодних магнітних бур чекати не варто. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог.
Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.